Ви дивитеся новини на телеканалі НТА. Вітаю! В студії для вас працюю я, Мальва Вовк. За хвилину найголовніші події за вівторок, 20 жовтня. Нічна стрілянина. Із дев'ятоповерхівки на Джорджа Вашингтона 7А невідомі відкрили вогонь по поліцейських. Близько третьої ночі правоохоронці приїхали на виклик через сімейну сварку. Коли взялися шукати потрібний під'їзд, почули вистріл. Куля пролетіла всього за метр від поліцейських. На щастя, постраждало лише лобове скло припаркованої поблизу Таврії. На місці події побували і наші журналісти.
Втомлений та до нитки промоклий. Для поліцейського Артура Івахи це нічне патрулювання видалося неспокійним. Хлопець разом із напарником працювали до 6-ї ранку. Близько 3-ї години виїхали за викликом на вулицю Шафарика. Та замість сімейної сварки ледь не потрапили під кулі.
Підійшов з ліхтарем оглянути територію, посвітити вниз. Стояв я буквально отак от перед машиною. І зразу почув шум пострілу. Звідки постріл був, я не міг зразу оприділити, я подумав, що знизу, якби куля, якийсь предмет зрикошетив в сторону від мене. З напарником оглянули територію, обійшли підозрілих людей, взагалі особи нікого не було, не виявлено. Повернулись назад, побачили, що на автомобілі є пошкодження.
Стріляли по сусідству на вулиці Джорджа Вашингтона, 7А. Саме туди копів привів навігатор. Та не встигли правоохоронці віднайти місце призначення, як за спини пролунав постріл. Куля нікого не зачепила, але помітно пошкодила лобове скло припаркованої неподалік Таврії.
Ми приїхали сюди. У нас були включені проблискові маячки. Була третя година ночі. Це нереально не побачити, що стоїть поліцейська машина. Ми стояли 10 метрів від машини. Припускаємо таке, що хтось з будинку, з мешканців будинку міг подумати, що ми злочинці і стріляти по злочинцях. Але людині, яка стріляла, не дає права навіть стріляти по злочинцях.
Місцеві мешканці про нічний інцидент ні сном, ні духом. Кажуть, хоч живуть тут не один десяток років, схожих випадків не пригадують, адже більшість мешканців – люди похилого віку. Тож ця ситуація для них справжній шок.
А що я буду розказувати, я нічого не знаю. Ну не знаю. З нашого будинку? Ні, я нічого не знаю. А ні, то які ви що? Які в нас ніхто не живе.
Тут у нас старші живуть.
Це ж люди старші, пенсіонери. У нас того я не знаю.
Я не думаю. У нас переважно старші люди такі. Молодіжі так.
Тихо так. У нас тут тихо. Не можу вам нічого сказати про те, бо не чув. Чув тільки, що в маршрутці люди говорять.
Наразі за справу взялися слідчі, опитали сусідів та власника Таврії. Той каже, замах не на нього, бо машина родичів. Звідки цілилися та хто, теж не знають. Відомо лише, що використовували пневматичну зброю.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». В разі доведення вини зловмисникові загрожує позбавлення волі терміном до 7 років.
Поліцейські сімейну сварку та стрілянину ніяк не поєднують, а інцидент вважають злим жартом. Ірина Сєвич, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Фатальне зіткнення. Сьогодні близько 9 години ранку на трасі Київ-Чоп поблизу Гамаліївки зіткнулися легковик та вантажний автомобіль. Внаслідок автопригоди водій «дев'ятки» від отриманих травм загинув на місці. Пасажира, який був в салоні разом із загиблим, госпіталізовано. Медики діагностували у нього черепно-мозгову травму, перелом ноги та струс головного мозку. Водій вантажного буса не постраждав.
За попередніми даними, водій автомобіля Volkswagen, 23-річний мешканець Городоцького району, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не пропустив автівку ВАЗ, яка рухалася по головній дорозі.
Наразі триває розслідування, у ході якого буде встановлено винуватця ДТП. Утилізація ламп. У Львові презентували першу в Україні лінію з переробки ртутних енергоощадних ламп. Проект фінансує Європейський Союз. Певну частину коштів виділила і Львівська міська рада. Загалом на будівництво лінії витратили близько 1,5 мільйонів євро. Обладнання для переробки ламп виготовила шведська фірма.
Переробити ось таку лампу було непросто. Такі тепер утилізовуватимуть за межами Львова на міській ТЕЦ. Проект стартував ще 4 роки тому. За цей час вдалося придбати необхідне обладнання та підготувати приміщення цеху.
У нас проблема поводження з небезпечними відходами є дуже актуальною для держави, і тому нові технології, нові обладнання такі, які будуть працювати безвідходно взагалі і використовувати відходи як вторинну сировину, це дуже, для нас, так сказати, новітнє.
В Україні немає подібних ліній переробки. Через це організатори розробили гору документацій, аби довести важливість та безпечність обладнання.
But we submitted the tender and we won it, and we're very happy that we can be here today and show our equipment for the first time in Ukraine.
Ми підготували всю документацію, ми взяли участь у тендері і, на наше щастя, виграли. Тепер ми маємо нагоду бути тут, у цьому регіоні, і презентувати перше в Україні подібне обладнання.
And I would like to congratulate the authorities.
У процесі переробки обладнання окремо сортує скло з ламп, пластик, метал, ртуть та люмінофор – речовину, що світиться. На виході отримують вторинну сировину без сміття.
Почалася важка робота над його реалізацією, тому що в проєкті було дуже багато заходів. І закупівля цього обладнання – це найбільш показовий і найбільш результативний. Як завершення нашого проєкту, це ви бачите, збудована такий цех, де стоїть найсучасніша в світі лінія по утилізації енергоощадних ламп.
Лінія буде повністю автоматизована. Процес переробки є безпечним та не несе жодної шкоди для здоров'я, запевняють розробники. Тут працюватиме тільки два робітники, які пройшли спеціальний тритижневий навчальний курс.
Бо тут зразу навчання, установка повністю все показувалося, як воно має працювати, як воно має стояти, де має стояти, що, як по черзі, що виставляти, що міняти. Тут стоять і датчики, бо треба вміти зразу в частності, воно буває там, здається, 3 хвилини там на заміну бочки чи там ящика, щоб висипати, щоб зразу процес не зупиняти.
Невдовзі Львовом курсуватимуть екобуси, куди можна буде здавати використані енергоощадні лампи. Вони стоятимуть переважно біля великих супермаркетів у різних точках міста. Для початку роботи з переробки ламп залишилося лише отримати ліцензію. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Амбітні цілі, рішучі зміни та реальні дії. Команда Радикальної партії Олега Ляшка презентувала своє бачення розвитку Львова. Аби досягнути фінансової стабілізації, потрібно заробляти кошти тут, на місці, відкривати підприємства та започаткувати нові галузі, переконані радикали.
Економічно успішний Львів реально. Про це заявив кандидат на посаду міського голови Львова Віктор Галасюк. Львову потрібні нові горизонти, амбітні цілі, кращі умови та випереджаючий ріст. Команда Радикальної партії йде на місцеві вибори, аби довести, що досягнути європейського добробуту у місті насправді можливо.
Пріоритетом програми Радикальної партії і моєї програми як кандидата на посаду міського голови міста Львова є суттєве підвищення добробуту львів'ян шляхом, передусім, залучення масштабних європейських інвестицій до Львова, причому інвестицій саме у виробництво, і повернення талановитих, працьовитих, енергійних львів'ян, галичан до себе додому.
За час у парламенті фракція «Радикальна партія» Олега Ляшка довела свою працездатність на реальних справах. Зокрема, 8 законів Радикальної партії діють переважно в інтересах Львівщини. За версією журналу «Бізнес», лідер радикалів Олег Ляшко займає першість за ефективністю роботи у Верховній Раді. За ним одразу і Віктор Галасюк. На Львівщині команду Радикальної партії очолює Юрій Візняк, який наголосив, що Радикальна партія уже ефективно працює на території міста та області.
На базі нашої Львівської обласної організації, куди входять і економісти, представники громадських організацій, у нас відкриті ряди гарячих ліній, де ми моніторимо проблематику бізнесу наших львівських підприємств.
Команда Радикальної партії зібрала досвідчених юристів, економістів, підприємців та громадських активістів, які будуть спільно втілювати план розвитку європейського міста.
Команда Радикальної партії на місцях, відповідно, має потужну, скажімо так, стіну ззаді, тобто яка у вигляді певних напрацьованих законів, але це не йде мова про загальнодержавний рівень. Для чого беремо участь в місцевих виборах? То, напевно, для того, щоб продовжувати цю роботу.
Наші західні сусіди показали приклад, як потрібно розвивати економічний потенціал міста. Відтак зараз у Кракові бюджет міста складає майже мільярд євро, у Львові ж 150 мільйонів. Однак команда Радикальної партії переконана, що випереджаючий економічний розвиток та соціальна орієнтація допоможуть досягнути такого ж рівня життя, як у Європі.
Детальніше про бачення розвитку нашого міста ми говоримо сьогодні з кандидатом на посаду міського голови від Радикальної партії Олега Ляшка Віктором Галасюком. Окрім цього, Віктор Галасюк наразі очолює комітет Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. Тому перше наше питання буде стосуватися економічної сфери. Отже, доброго дня, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте економічний потенціал Львова?
Економічний потенціал Львова є величезний. Це одне з найбільш перспективних міст України, але, на жаль, він на сьогодні не розкритий. І треба констатувати, що неможливо прогодувати велике європейське місто туризмом, торгівлею. На це можна тільки виживати. За рахунок цього неможливо здобути успіху. Якщо ми сьогодні порівняємо рівень добробуту львів'янина і краків'янина, то ми побачимо різницю в 7 разів. Середня заробітна платня у Кракові в 7 разів вища. Тому, на жаль, львів'яни, не знаходячи себе в себе вдома, закінчують Франка, політехніку і вимушені або працювати десь на базарі, або тікати за кордон в пошуках кращої долі. Тому наше завдання змінити цю ситуацію, відродити вітчизняне виробництво тут, у Львові, для того, щоб виробляти готові меблі, а не ліс-кругляк за кордон вивозити, для того, щоб відродити машинобудування, щоб зробити потужнішим «Електрон», такі заводи, як «Електрон», щоб нові започаткували тут у Львові, щоб ми виробляли готову продукцію, щоб виробляли харчові продукти у Львові, щоб вони були власного виробництва, бо ми зерно необроблено експортуємо за кордон, а з нього можна робити понад 20 продуктів переробки. Бюджет міста Львова 150 мільйонів євро. Бюджет однієї центральної клінічної лікарні міста Відня 900 мільйонів євро. Ви тільки уявіть, бюджет лікарні більше бюджету європейського міста в рази. Про що це говорить? Про те, що якщо ми відкриємо ці нові горизонти, медицина, наукові лабораторії, кіноіндустрія нарешті, ми маємо можливість стати столицею в Україні по цих напрямах, то відповідно це дасть можливість збільшити бюджет міста в рази, не так як сьогодні 4 мільярди гривень, а він може бути 12-15 мільярдів гривень вже за декілька років. Відповідно, це збільшення середньої заробітної платні, бо я вважаю, що це є абсолютно неприпустимим, коли В європейському місті заробітна платня 2,5-3 тисячі гривень, і люди на то виживають. В успішних промислових підприємствах навіть сьогодні сучасні екологічно чисті виробництва, там заробітна платня складає 7-8 тисяч гривень. Я вже взагалі мовчу про IT-компанії, де заробітна платня сягає 40-50 тисяч гривень і вище. Тобто сьогодні місто має радикально змінити напрям свого розвитку. І треба започаткувати новий цикл розвитку міста. Ми маємо здобутки в туризмі дуже добре. Ми маємо торгівлю, яка ледве животіє, тому що люди не мають за що купувати товари на базарах. То ми маємо сказати, що для того, щоб виробляти продукт, потрібно сьогодні і воля міської влади, і безпосередня підтримка в парламенті. Тому я, як кандидат на посаду міського голови, маю таку підтримку від фракції Радикальної партії, і тому можу сказати, що ми маємо абсолютно конкретну візію, конкретний план, яким чином підвищити добробут львів'ян до європейського рівня. Це можна зробити за декілька років, закласти фундамент, це буде дуже відчутно, а за 5-7 років, можливо, вийти на той рівень, який сьогодні існує в розвинутих європейських країнах.
А якими будуть ваші перші кроки на посаді міського голови Львова?
Передусім, це перше, це забезпечення повної прозорості та підзвітності моїх дій і дій міської ради громаді. Це надзвичайно важливо. Я відкрию всі реєстри, я покажу громаді, чим володіють львів'яни, бо насправді це львів'яни, а не депутати і не очільник міста володіють тим майном. Це комунальні підприємства, земельні ділянки, нерухомість. Я відкрию кожну копійку бюджетних витрат. І не тільки самого міського бюджету Львова, а також усіх комунальних підприємств. Покажу всі запозичення, в кого взяли, скільки маємо вертати, бо це безпосередньо стосується кожного львів'янина. Я зроблю всі кадрові призначення повністю прозорими для громади. Буду обговорювати кожне кадрове призначення безпосередньо з громадою Львова. Я розпочну відкриті перемовини з інвесторами, з європейськими, з інвесторами з інших, з Туреччини, скажімо, з тих країн, які готові сьогодні приходити до України, вкладати сюди інвестиції. Зроблю це в дуже прозорий спосіб. Для прикладу, це будівництво сміттєпереробного заводу. Зараз ми в парламенті приймаємо закон про державне приватне партнерство, який дає чіткі гарантії інвестору. Тому одним з перших моїх кроків я ініціюю публічний тендер на залучення до Львова того, хто побудує сміттєпереробний завод, і того, хто візьме в концесію каналізаційну систему, забезпечить її модернізацію, встановлення очисних споруд, для того, щоб ліквідувати той сморід, який багато років у Львові не подоланий. Я з цим завданням впораюся за рік-півтора, бо це не можна жодним чином відкладати, щоб така ситуація була в сучасному європейському місті. І я це зроблю без жодної копійки вкладень з бюджету за моделлю державно-приватного партнерства, за рахунок приватних інвесторів, залучених в абсолютно прозорий спосіб. І, безумовно, моїм головним показником успіху моєї діяльності, де буде так, як в будь-якому європейському місті. Причому це стосується не тільки міського голови, це в будь-якій нормальній державі стосується від рівня президента до прем'єр-міністра. Головний показник – це створення робочих місць. Бо якщо ми візьмемо останні декілька років, Останні 3 роки Львів втратив 10% робочих місць. Оце є абсолютно неприпустимо. Бо коли ми втрачаємо підприємців, коли ми втрачаємо робочі місця, відповідно, ми втрачаємо надходження до бюджету, відповідно, громада обмежена в своїх можливостях, обмежена в можливостях фінансування освіти, дитячих садочків, вирішення тих же питань, скажімо, там, фізичної культури і спорту. Ви тільки уявіть собі, фінансування освіти у Львові в 8 разів менше, ніж у Кракові, а фінансування фізичної культури і спорту в 45 разів менше, ніж у Кракові. Тому це потрібно виправляти, але щоб це виправляти, безумовно, потрібен фундамент. Потрібно спочатку заробити кошти для того, щоб потім витрачати їх на цілі соціального розвитку. Я знаю, і як їх заробити, як їх принести до бюджету громади, як залучити інвестора, в тому числі українського і закордонного. І, безумовно, нам відомі фракції Радикальної партії ті проблеми найгостріші, які сьогодні існують у львів'ян, і ми будемо їх вирішувати крок за кроком. І в сфері екології, і в сфері забезпечення доступу діточок до дошкільної освіти, розширення охоплення дитячими садочками. Це і те, про що я вже казав, питання екології, будівництва трамваю на Сихів і сполучення, забезпечення сполучення з прямою колією з Європою. Це всі питання, які потрібно вирішувати, і причому вирішувати їх одночасно для того, щоб вже за 2 роки мати дуже відчутні результати, а не просто йти самопливом, куди нас винесеть за інерцією.
Ми бажаємо вам успіху. Дякую, що ви за нас завітали. А ми зараз повертаємося до новин.
Дякую.
20 жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Саме ця хвороба – одна з розповсюджених причин смертності жінок. Медики пов'язують це насамперед із пізнім зверненням до спеціалістів. Лише одна з 10 українок вчасно отримує лікування ще до того, як злоякісний процес дає про себе знати. Існують три основні методи, які дозволяють своєчасно виявити рак молочної залози. Насамперед самообстеження, яке має проводити кожна жінка щомісяця. Раз на півроку лікарі рекомендують навідатися до жіночої консультації. Пройти раз на рік можна ультразвук жінкам до 35 років, а вже старшим за 40 – раз на 2 роки мамографію. Це своєрідний рентген молочних залоз. Така періодичність дозволяє тримати ситуацію під контролем. Це уся зібрана нашими журналістами інформація на даний час.
Громада має впливати на діяльність мерії, переконаний Віктор Галасюк, народний депутат України та за сумісництвом кандидат в мери Львова. Він разом з лідером радикальної партії Олегом Ляшком провели зустріч з виборцями та представили львів'янам основні здобутки та плани в інтересах львів'ян.
Люди хочуть радикальних змін, економічних, політичних, люди хочуть радикального підвищення рівня життя, люди хочуть радикально упевненості в завтрашньому дні, стабільності, от що хочуть люди. І Радикальна партія саме це їм і пропонує.
На думку Галасюка, теперішня влада Львова більше піклується про туристичний розвиток, але цим громаду заможною не зробиш. Не можна вічно жити за рахунок здобутків минулих поколінь. Якщо будемо зростати на 3-5% на рік, то наздоженемо Краків за 30-50 років, якщо він стоятиме на місці, підкреслює Галасюк.
Це означає, що сьогодні неможливо <clears throat> зробити успішну економіку на основі туризму, на основі торгівлі. Це може дати тільки можливість вижити, а нам потрібне не виживання, нам потрібен успіх. Успіх можливий тільки на основі сильного національного виробництва, на основі науки, на основі відкриття нових індустрій для Львова, медичний кластер, нові медичні клініки, це кіноіндустрія, це розвиток інформаційних технологій, інших напрямів.
Команда Радикальної партії більше уваги звертає на те, що вони вже встигли зробити, а не роздають направо та наліво передвиборчі обіцянки. Низка законів, які партія прийняла у парламенті, вже дали свої позитивні результати не тільки в Україні, але й у Львові зокрема. Це закон про декомунізацію, про заборону вивозу з України лісу-кругляку, закон про статус бійців УПА та ОУН, а також про підвищення фінансування ремонту доріг Львівщини.
Прийняті потужні законопроекти, закони в сфері енергозаощадження, законопроекти, які звільняють дитячі садочки від оподаткування і тому подібне. Тобто мова йде про речі, які вирішують глобальні більш питання на загальнодержавному рівні, а також на локальному.
Нагадаємо, що 25 жовтня відбудуться вибори нового міського голови у Львові. За крісло мера нашого міста боротимуться 11 кандидатів із різних партійних сил.
Напередодні кандидат на посаду міського голови Львова Дмитро Добродомов разом з Львівським міським та обласним осередком партії «Громадський рух Народний контроль» уклали меморандум про співпрацю з громадською ініціативою «Прозорі ради».
Ми в своїй роботі послуговуємося контролем з боку громадськості. Зрештою, коли я проаналізував уважно ті пункти, які від нас вимагаються, я з подивом і з радістю побачив, що вони повністю відповідають нашій програмі, з якою ми йдемо на вибори.
Зазначимо, меморандум передбачає запровадження доступу громадян на засідання місцевих рад, їх комітетів, комісій, оприлюднення рішень сесії ради, виконкому, порядку публікацій проектів рішень, порядку звітування депутатів перед громадою, порядку запобігання конфліктів інтересів, механізму ініціювання громадських слухань, місцевої ініціативи тощо.
Ми підписуємо меморандум в рамках проекту «Прозорі ради». Не всі зголосилися, не всі вирішили підписувати. Ось тому ми чекаємо, що зголосяться всі, хто має зацікавлення впроваджувати прозору антикорупційну політику.
Від імені міської організації меморандум підписав Андрій Білоус, а від імені обласної – керівник Народної самооборони Львівщини та голова обласної організації партії «Народний контроль» Валерій Веремчук.
Політична партія «Народний контроль» виросла з громадської організації, тому ми цінуємо співпрацю з громадськими організаціями. Дуже приємно, що виникла така ініціатива багатьох громадських організацій запровадити нові стандарти роботи міських місцевих рад. І тому ми з задоволенням підписали цей меморандум, тому що ми поділяємо ці цінності, які є близькі цим громадським організаціям.
Пункти меморандуму співпадають з нашим баченням того, як має працювати місцева влада, місцева рада, тобто публічність, тобто прозорість, відкритість, можливість впливу громади на цю раду. Тому однозначно ми за те, щоб додатково і громадські організації, які це контролюють, мали вплив, мали можливість вже після проведення виборів, після формування нового складу нової каденції вимагати від інших політичних партій такої ж роботи.
Зазначимо, у списках партії «Громадський рух «Народний контроль» представлені волонтери та учасники АТО, соціально відповідальні підприємці та журналісти, експерти, юристи та громадські активісти. Люди, які вже довели свою дієвість без владних повноважень.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» зустрілося із мешканцями 51-го виборчого округу. До Львівської міської ради на цьому ж окрузі балотується приватний підприємець Теодор Бенько. Він, як житель цього району, знає його як ніхто інший. Відтак усі нагальні проблеми йому добре відомі. Їх вирішуватиме в першу чергу.
Я провів опитування мешканців свого мікрорайону. Роботи є дуже багато, починаючи від дахів, закінчуючи каналізаційними трубами. Була влада 5 років. Був міський голова, були депутати місцевого рівня, але 5 років тому я ходив по цьому округу і зараз ходив по цьому округу. Нічого не помінялося. Роботи є дуже багато, і я готовий з командою своєї партії «Батьківщини» працювати на благо нашого рідного міста Львова.
У Львівському регіоні кандидати у депутати від фракції «Батьківщина» на вибори йдуть власними силами. Свої передвиборчі програми представляють не через рекламні щити, а безпосередньо у спілкуванні з людьми. На Львівщині від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» до місцевих, районних та обласних рад йде близько 2000 кандидатів. Поставлені перед собою завдання обіцяють виконувати добросовісно.
Це і питання недопущення розпродажу земель, це і питання, які стосуються справедливих тарифів, це і питання, які стосуються контрактної армії, як цей відбір відбувається, це і питання контролю за місцевими бюджетами, і питання децентралізації. Все це є єдине завдання єдиної команди партії «Батьківщина».
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – одна з небагатьох партій, яка при режимі Віктора Януковича 5 років не була допущена до виборів. Відтак нині політична сила відновилася та готова йти до влади, аби конкретними діями змінювати країну.
Це та команда «Батьківщини», яка змогла довести. Ми були єдині, кого Янукович знімав з виборів 5 років назад. Це єдина партія, яка боролася проти режиму Януковича і була зроблено все можливе, щоб нас не допустити до виборів. Але зараз це та велика команда, яка представлена десятками тисяч депутатів по всій Україні, яка представлена кандидатами, майже 2000 кандидатів по Львівській області. І я думаю, що ми достойно зробимо втілити в життя Ключові речі, за які ми боролися всі ці довгі роки і місяці. Це справедливі пенсії, достойні зарплати, це справедливо економічно обґрунтовані тарифи, це контрактна армія, це газ українського виробника, який йде тільки виключно населенню. Я думаю, принаймні це вже дасть можливість сказати: Львів буде мати достойне представництво партії «Батьківщина», як і вся Львівська область.